Всіх вітаю на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хотів би поділитись з вами своїм досвідом користування сонячною електростанцією. Користуюсь вже майже рік, залишилось два дні до повного року. І ось у мене вже є статистика, скільки я виробив за рік і скільки я спожив за рік. Ну, давайте перейдемо до самого головного, скільки виробив, скільки спожив, а потім вже розкажу всі нюанси, всі деталі того, навіщо я взагалі записую це відео і які є підводні камені, так сказати. Що стосовно того, скільки я виробив за рік. Я от поробив собі скріни. За рік я виробив п'ятнадцять і два мегаватта. Це п'ятнадцять тисяч двісті кіловат електроенергії. Скільки я спожив? У мене немає точної цифри, я це рахував на калькуляторі. Для того, щоб, щоб ви повірили мені, я взяв от декілька платіжок. Це платіжка за січень, за січень поточного року, це був самий холодний місяць. Ну, як, як правило, він кожен рік самий холодний. І цього місяця я спожив ось тільки от електроенергії. Майже три мегаватти, дві тисячі вісімсот кіловат. А взагалі, взимку у нас десь чотири-п'ять місяців таких холодних, коли ви будете споживати більше двох тисяч кіловат. Ну, більше трьох я ще, ще ні разу не споживав, а от біля трьох вже було разок. Що стосується того, скільки ви споживаєте влітку або весною, ось за травень, у мене ще за літо нема цих бумажок, що їх не прислали, а за травень є. Ну, в принципі, травень, то ж саме літо, можна сказати. І ось в травні я спожив двісті вісімдесят кіловат. Ось так от. Що у нас виходить? Загалом за, за круглий рік я спожив чотирнадцять і сім мегаватт електроенергії. Тобто я використ-, виробив п'ятнадцять і два, а спожив чотирнадцять і сім. Тобто я забезпечив, забезпечив себе повністю електроенергією. Моя сонячна станція виробила стільки електроенергії, скільки зміг спожити мій будинок. Стосовно будинку, у мене будинок сто десять квадратних метрів, він повністю електризований, в мене опалення електричне, кухонне, ну, в мене нема газу, в мене все електричне, так от скажемо. Також є ще сауна, яка теж електрична, і якби вона теж взимку потребляє електроенергію. Тобто, якщо у вас є будинок сто квадратів, а там плюс-мінус, то в принципі вам достатньо одинадцять-дванадцять кіловат сонячної станції для того, щоб забезпечувати себе на протязі року. Чому одинадцять-дванадцять? Тому що, от у мене написано тут п'ятнадцять, але п'ятнадцять у мене стало буквально два місяці тому назад.
Ось, наверное, в середині цього місяця я додав собі панелі. До цього в мене було одинадцять кіловат. Ну, тобто моя станція виробляла, виробляла максимум одинадцять кіловат. Із-за того, що у мене дах спроєктований не під панелі, він такий ломаний, і більшість панелей стояла неправильно, ну якби не на південь направлені були. Тому номінальна потужність у них була п'ятнадцять кіловат, але фактично видавали вони лише одинадцять. Тому ось я влітку додав собі ще чотири кіловати, поставив їх на, на забор. Ось таким от чином, під ними росте газон, ну і вони не заважають, так скажемо. Тобто моя сонячна станція була п'ятнадцяти кіловатною всього лише останні два місяці. А фактично всі десять місяців минулих вона була десь одинадцяти кіловатною. Тому я кажу, що одинадцять-дванадцять вам вистачить для того, щоб бути повністю енергонезалежним. Я б сказав, що мінусів тут майже нема, окрім тих, що вам потрібно десь встановлювати ці от панелі. Ви їх встановлюєте один раз і про них повністю забуваєте. Тобто вони працюють автономно, їх не треба там вмикати, перемикати. Є сонце, вони працюють. Нема сонця, вони не працюють. Ось так от. Електричне, електричне обладнання, наприклад, котел, він дуже, дуже відрізняється від газового котла. А ті, хто користувались газовим котлом, потім перейшли на електричне, я думаю, вони були в захваті, тому що електричний котел, він не потребує ніякого обслуговування, його не потрібно чистити, там, запалювати, він ніколи не тухне, ніколи не смердить, не пихає, оце там не клацає, його не треба виводити на вулицю, що там щось коптить, димить. Тобто він може встановлюватися в звичайний якийсь шкафчик і функціонувати там непомітно. Він майже не шумить. Ну, шумить, але якщо ви там знаходитесь в тишині біля нього. А, а якщо ви там десь у сусідній кімнаті, ви вже його не чуєте. Також оці от нові індукційні плити, це, ну, кайф, я б сказав би отак. Тобто той, хто користується газовими плитами, це якби минуле століття. Отак. Е, і для того, щоб себе повністю якби забезпечити, вам потрібна така от станція. Скільки коштує така станція? Е, наразі п'ятнадцяти кіловатна станція буде коштувати десь десять тисяч доларів. Але якщо у вас будинок менше, ніж сто двадцять квадратів, вам достатньо ставити собі одинадцять-дванадцять, може і десять, якщо у вас там будинок до ста квадратів. Тобто така станція буде коштувати біля восьми тисяч доларів. Ну, це вже з бумажками з усіма. Її вам поставлять під ключ, підключать, і вона буде функціонувати. Ну, ось така от, така от моя статистика. Ще б хотів трошки сказати про те, що нас, що нас чекає в змінах у сонячних, сонячній енергетиці. Думаю, зараз всі знають, що держава платить якби зелений тариф за те, що люди виробляють електроенергію. Якщо от я наразі рахував тільки кіловати, я не рахував гроші. По факту, Ну, з цих от цифр, то, що я спожив і то, що я видобув, видно, що я майже в нуль якби це все зробив. Але по факту мені заплатили набагато більше, ніж я якби взяв би, тому що на, наразі держава платить вам втричі більше за один кіловат, що ви продали, ніж за один кіловат, що ви спожили. Ось така от система. Це все було зроблено для того, щоб заволікати людей входити в цей зелений тариф. І багато хто використовував свою сонячну станцію не для того, щоб якби бути незалежним, от як я собі використовую, а для того, щоб на цьому ще й заробляти. Ну, в принципі, я на цьому заробляю. Якщо взяти круглий рік, то там десь, мабуть, ну, більше тисячі доларів ще й прибутку було. А крім того, що я повністю отаплююсь, повністю забезпечений електроенергією, ще й прибуток був. Чесно, я його не рахував, тому що робив я цю станцію для того, щоб на ній заробити. Ось так от. А більшість роблять навпаки, станцію ставлять для того, щоб на ній заробляти. Ставлять там тридцять кіловатну і майже не потребляють цю електроенергію. Тому наразі, я б сказав би, нарешті наша держава змінює, змінює структуру цього зеленого тарифу і буде система взаємозаліку. Наприклад, як це все буде робити? От у вас є станція, така як у мене, наприклад, і ви за рік згенерували п'ятнадцять і два мегаватти. Спожили ви, як я, чотирнадцять і сім. Тобто вам заплатять лише за цю різницю, яка у вас була за рік, і заплатять по тарифу, який є, ну, який у вашому там місці. Не, не знаю, чи відрізняється тариф по Україні, ну, навряд чи. Скільки у вас там буде, там один мегаватт, два, якщо ви більше видобули, вам заплатять по один і сім гривні за один кіловат. І я вважаю, що це дуже справедливо і дуже правильно, тому що по факту ми всі, хто встановили панелі, обдираємо наше, наше, нашу країну. Бо ми беремо цю електроенергію. Якщо я, от, наприклад, взимку виробляю мало, а потребляю багато, я її купую по гривні сімдесят. А влітку, коли я виробляю багато, а купую мало, то продаю її по п'ять гривень за кіловат. Ну, це дуже класно для того, щоб заробити на цьому, але це несправедливо, тому що ці всі гроші, які, які є надлишком від гривні сімдесят, це ж є наші податки, які я, в принципі, і плачу. От я плачу податки і потім їх назад забираю до себе у вигляді зеленого тарифу цього. Тому потрошки ми входимо в цивілізований світ, і цей зелений тариф буде працювати от таким чином, як я сказав. Ви виробили п'ятнадцять кіловат, п'ятнадцять мегаватт за рік, значить ви можете їх спожити. Якщо ви спожили більше, ви, ну, доплачуєте. Якщо ви спожили менше, то ви продаєте цей надлишок, але продаєте його за звичайним тарифом, який є у кожного. Ось, ось так ось. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!